Протягом різдвяно-новорічних свят Коростенська громада провела багато дитячих заходів з розвагами та подарунками для всіх охочих на площі, в інклюзивних закладах, для дітей загиблих героїв та дітей тих, хто пропав безвісти або в полоні. 10 січня – чергове вітання найменших жителів громади.
18 ми проводимо цей захід. Молодіжна громадська організація за підтримки міського голови, Палацу культури проводить даний захід.
Різної категорії діток, ті, які потребують допомоги від дорослих, ті, яким треба вручати подарунки, ті, для яких треба створити гарні умови відпочинку.
Розважальну програму для дітей підготували працівники міського палацу культури. Долучились до цієї благодійної місії і юні артисти, старшокласники, які займаються у творчих гуртках.
Ми займаємося танцями. Нам
На базі міського палацу культури.
так.
Це вже який по рахунку захід для дітей ви проводите?
Мені здається, третій. Це дуже класно, це дуже весело, неочікувані емоції, діти бувають різні.
Кабанчики кругленькі, рок, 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 снігурі червоні, сніг, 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 це найкраще свято Новий рік.
І головне, щоб в такий час, як зараз, коли у нас йде війна в Україні, коли Росія напала на Україну, дітей треба якось розвеселити. Якщо ми маємо можливість створити якісь емоції щасливі для них, то чому б ні?
Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Як тебе звати?
Софія.
Софія, я бачу так багато біля тебе діток. Це твої братики, сестрички?
Так.
Ану, представ, як кого звати?
Максим, Саша, Рома, Ярик.
Це у вас така багатодітна родина.
Да.
Я сподіваюсь...
Сестричка маленькая вдома. Злата.
Як її звати?
Злата.
Що подарували, показуй, розказуй.
Подарували ось такий подарунок, таку іграшку і так.
А що за іграшка в тебе, покажи?
Цей.
Це хто?
Нет.
Тобі сподобалось?
Да.
Да. А у друзів твоїх хто? В тебе хто?
А я не помню, как він называется. Фишка.
Мішка, да. А в тебе хто?
Собака. Собака.
Сподобалось? Як назвеш її?
Собакой.
Собакою так і назвеш?
Патрон.
Я так бачу, це солодкі подарунки, але ти вже, мабуть, за ці свята наївся солодощів?
Да.
Будеш трошки ділитись?
Да.
З ким поділишся?
А
Ясно. Це твій братик?
Да.
Розкажи, це для вас вже який по рахунку святковий захід в цьому році?
Третій.
Третій вже. Де ви вже гуляли?
В школі, в центрі та тут.
Цей захід називається «Подаруй дитині казку». Молодіжна рада його проводить, наголосимо ще раз, вже у 18-те. Цьогорічні спонсори – Коростенський лісгосп АПК, громадська організація об'єднання вимушених переселенців Донбасу «Добротвор», долучились до організації свята місцева фотостудія «Кодак» та міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.